Як вдається триматись і в чому шукаєте розраду?
Звичайно, що в сім'ї, в дітях, в підтримці великої кількості людей зі всієї країни і по світу. І в мене таке відчуття, що це вона дає силу мені триматися, бо вона казала ніколи не плакати при людях. Це не потрібно, жаль, щоб тебе жаліли. Як я казала дітям, що це бабуся завжди буде в вашому серці. Вона завжди буде сидіти на плечі і вас охороняти. Ми говорили, як ми поїдемо на море і відпочинемо. Вона дуже хотіла, щоб ми з дітьми відпочили, особливо Ева та Дмитро. Це були розмови про все, але вони не були, знаєте, такі, що це остання розмова. Зовсім недавно, десь 2 тижні тому, також, я не знаю, чи це якісь символічні речі, але то, що я зараз розумію, чоловік поїхав на фронт вже, бо був у відпустці. І ми його відвезли з Евою, падав сильний дощ. Ми прийшли до хати, і під альтанкою у нас котик м'явкає. Малесенький зовсім. І ми його забрали собі. І я вважаю, що це також певний знак, бо вона дуже любила тваринок. І оцей котик Рудик, як ми його назвали, це є певний символізм. Але що мене також, знаєте, дивувало завжди, вона писала оці 2 тижні постійно, де ти, ти вдома, все добре, позакривай вікна. Можливо, в неї було відчуття якесь, але вона цього мені, не говорила. Остання наша смс-ка була, що вона, я кажу, мама, я замовила Дмитрику день народження веселці. О, молодець, підемо, 5 років малому мало бути, і все. І вона написала, що вона викликала таксі, це було 19:17. І все.
Чи, можливо, вона щось говорила про там якісь дивні речі, про погрози, чи взагалі про це не йшлося?
Ні, вона про це не говорила і про це не йшлося, але вона завжди казала, чи ти позакривала всі двері і вікна. Все. Але я вам такі деталі скажу, ось сьогодні заходили до хати, і вчора були, то в неї робочий стіл, завжди там дуже багато документів, різних наукових, з якими вона працювала. А тут ми зайшли, він повністю пустий. Такого ніколи не було. Можливо, знаєте, в людини є якесь відчуття. Кожного. А в мене було відчуття, я оцей тиждень, я просто не могла нормально спати.
Була тривога постійно. Але я б ніколи не подумала, що вдень, влітку, коли є люди, можна таке зробити. Слідство триває, задіяні всі, всі можливі дії, щоб знайти вбивцю. Задіяна не тільки місто Львів, задіяна вся країна. Тому поки коментувати, самі знаєте, ми не можемо. Але я впевнена, що всі зроблять так, щоб знайти вбивцю. Фракція «Свобода» на сесії Львівської міської ради запропонувала вулицю перейменувати. Звичайно, що ще будуть і меморіальні таблиці, звичайно, що будуть презентації книг, буде вечори пам'яті. Ми плануємо зробити також і фонд Ірини Фаріон. Тобто все, що вона планувала, гени українців, все, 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 всі книжки, що вона хотіла видати, ми заплановано, ми все зробимо. Зараз насправді треба трошки втамувати біль, зібратися з силами. Після 40 днів ми це все будемо робити. Вона взагалі любила живі квіти. Ви розумієте, вона, коли приходила до нас, вона завжди садила квіти, завжди купувала, садила. Вона так відпочивала біля землі. Вона завжди сідала в альтанку, брала каву з медом. Тобто вона в нас відпочивала. Там, де вона жила, вона там працювала. Тобто можна сказати, що її вбили не вдома, а на роботі. На роботі, яку вона любила, яку робила для усіх українців. Лише шкода, що багато хто це зрозумів після її смерті. Це великий біль, але ми боремось, ми тримаємося, бо так треба. Вона би так хотіла. Вона би не хотіла, щоб ми плакали. Вона би хотіла, щоб ми були сильними, наступальними, щоб ми творили українську націю. Ми це будемо робити.
Я був на позиції, і мені відразу подзвонили через командира, бо ми в той час працювали, і сказали, що будуть мене міняти, тобто в той період часу. Тобто міняти і, відповідно, добиратися до, ну, це Донецька область. І я вже добирався тут день і ніч, і я вже був якби зранку в неділю тут на місці у Львові. Охорона в нас є, тому що справа ще триває, невідомо, де цей винуватець того вбивства, і невідомо, які плани. Вирішили так її знищити фізично, щоб вона вже в майбутньому далі не пропагувала ті ідеї, які вона носила.